Вітаю! На огляді акумуляторна бритва від компанії ENCHEN модель Blackstone 3. Купував на AliExpress в розділі від трьох товарів. Також одразу купив змінні леза. Купував у різних продавців, але покупку здійснив в один день. Тому товари прийшли однією посилкою. Електробритва прийшла в блістерному заводському пакуванні. Пристрій має функцію блокування, захист від води, літій-іонну акумуляторну батарею, порт зарядки Type-C, відображення на дисплеї заряду акумулятора. Ось так виглядає бритва. Видно, що вхідна напруга заряду 5 вольт 1 А, час заряду близько 2 годин. За інформацією на сторінці продавця, тривалість роботи становить близько 150 хвилин. Комплектація наступна: електробритва, інструкція, щіточка і кабель Type-C для зарядки. Інструкція на англійській мові. У бритві наявний тример. Зверху ножі прикриті захисною кришкою. Підтримується сухе, а також вологе гоління. Бритву та тример можна мити під проточною водою. Для того, щоб використовувати тример, потрібно потягнути кнопку до себе. Знизу знаходиться кнопка увімкнення та вимкнення. На дисплеї можна бачити поточний заряд акумуляторної батареї. Повторне натискання вимкне електробритву. Тепер спробую в режимі тримера. В електробритві передбачена функція блокування. Її доцільно використовувати під час транспортування пристрою. Активується утриманням кнопки живлення протягом 3 секунд. Загорівся замок. Тепер електробритву увімкнути буде неможливо. Для вимкнення режиму блокування знову потрібно утримувати кнопку живлення тривалістю 3 секунди. Пристрій знову готовий до використання. Також присутні два індикатори, які зараз не світяться. Один з них сповіщає про засмічення, а інший про те, що пристрій потрібно почистити. Для того, щоб почистити леза, потрібно натиснути на ось цю кнопку. Тепер можна йти до крана і гарно все промити проточною водою. Електробритва має плаваючі леза, тому може голити навіть у важкодоступних місцях. Перевіряємо, чи буде йти заряд. Можемо спостерігати, що на екрані відобразився індикатор заряду. Електробритва для мене сподобалась, вже встиг протестувати, бриє непогано. Якщо купувати по акції, ціна просто чудова. Дякую за перегляд відео і до зустрічі!